Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Нарешті я можу вам сказати насправді добрий вечір, тому що сьогодні ми будемо спостерігати за опівнічним футболом та ще й у депресивний листопад. Так, останній матч першого кола, першої частини сезону, якщо бути до кінця справедливим, чемпіонату Київської області з футболу серед команд вищої ліги. Цей чемпіонат, ці матчі представляє К Т Ц. Урочище «Чайка». Зустрічається спортивний клуб «ДЕНГОФФ» та команда Київського національного університету будівництва та тактичні схеми. Головний тренер, до речі, збірної України з пляжного футболу. А тим часом ДЕНГОФФ вже відкриває рахунок. І хто забиває?
Листопад.
Хто ж може там на другому поверсі грати, як не Тимофій Листопад? Перед матчем, до речі, я сказав, що це області два матчі вдома і на виїзді. Тому команди підуть на зимову перерву. Так от, після поразки від Титана на початку чемпіонату денихівці несподівано зазнали втрати очок на стадіоні клубу. А зараз небезпечний момент і м'яч у сітці! Денихівської команди Євген Миколаюк класно пробив, як у більярді, в лузу під дальню стінку. Би так, що в якості ритуальної жертви виступають футболісти клуба. Можливо, щось зміниться, а зараз в атаці! І удари всіх м'яч у сітці, немає положення поза грою. Сергій Бабак поспішає цього собі. Оце так початок, оце так початок. Ну, що жартую, що Юрій Клименко може вийти у випадку чого, один Асистентів головного тренера. Чинний чемпіон Калинівка переграв Сокол з Михайлівки Рубежі. Падіння. І що показує арбітриня? Там має підказати Сергій Стельмах зараз. І показує на, на одинадцятиметрову позначку. На одинадцятиметрову позначку Марія Зобенко. Е, Тимофій Листопад розводить руками. А хто у нас там? Е, Чук буде пробивати пенальті. Найсуворіший вирок у правилах футболу. Капітан КНУБА має шанс. Майже з нічого виник цей гол, цей момент, і подивимося, чи буде гол. Все готово до виконання пенальті. Ну, Денис Старченко е, включає свої штучки такі невеличкі і зараз буде пробивати, забиває! Забиває Олег Миколайчук. Не вгадав Денис Старченко. Подивимося зараз. Можливо, розіграють. В такому разі ну, гол у штрафному є, але е, трошки цей маневр гравці. Скоріше за все, він зараз буде подавати. Пішла подача. Небезпечні моменти! Йокації фанатського сектору Денихівської команди, який сьогодні, незважаючи на пізню годину, незважаючи на пізню годину, що показує арбітриня? Буде вільний удар для Денгоффа. Що ж там сталося? Ну не вісім секунд же. Чи від свого забрав, взяв м'яч у руки Юрій Ковчук? А, я зрозумів, все, все, я зрозумів. Арбітриня порахувала, що Юрій Яковчук взяв м'яч в другий раз у руки. Так, вже, ну так, я так зрозумів, м'яч у нього випав з рук, так виходить? Да, випав. Але не, не реалізовують цей момент футболісти Денгоффа. Друг Валерія Лобановського із, Сан, із Ленінграда Морозов. А зараз Роман Мачуленко пробиває вище воріт, іде м'яч. Континентальної першості програють наші дівчата тільки Португалії та Іспанії. Вони граються можуть. Що зараз ми бачимо, друзі? Жовта картка для Назарія Горбунова, і Назарій Горбунов залишає поле, тому що це друга жовта картка для тринадцятого номера команди КНУБА. Ну, я далекий від думки, що тринадцятий номер е, нещасливий, так, взагалі-то в Україні вважається, але таке враження, е, що е,
Виходь, Назік.
Ось, можливо, зараз пішла передача на Голуба. Той зараз виграє позицію. Вривається в карний майданчик. Треба прострілювати. Небезпечний момент, треба забивати. Удар по воротам, м'яч у сітці. Щойно ваш коментатор трошки покартав гравців Денгоффа за ось таку е, інертність. Так одразу вони відповіли забитим голом. І ось, як я і говорив, пані Марія Зобенко робить свисток про завершення поєдинку, не додаючи жодної хвилини. чотири один з таким рахунком області проти київського Лосятина. А, за, а зараз можемо констатувати той факт, що ДЕНГОФФ іде на зимову перерву в ранзі зимового чемпіону. тридцять два залікові пункти.